Балон на 8 літрів, редуктор Нургаз з регулятором тиску, з плавним регулюванням. Це є оригінальний нургазовський турецький. І 2 метри шланги і обігріватель Мір на 3 кВт. Зараз покажу, як його правильно запалювати. Трубка у трубці має бути оця трубка, от, вона має в пази чітко заходити. Ця може бути витягнута більше. А ця обов'язково мала має заходити у ту грубшу. Далі. Ми запалюємо над керамікою. Відкручуємо кран. Тут на редукторі 0. Відкручуємо кран. Далі. Тут теж відкручуємо повністю. І починаємо крутити, поки не починає шипіти. О, почало шипіти, трошечки назад і запалюємо. Трошечки більше.
Світло виключи.
Ось так горить. Мір на 3 кВт. Можна давати більший тиск. От зараз на тройки стоїть. Можна давати більший. Знімай сюди. Кераміка дуже червона. Можна збивати, ставити на мінімум. Отак, щоб лише трошечки червоне було. Все, тушимо. Все.